Загалом, я думаю, що в кожного з нас є хаотичний або не дуже хаотичний, але набір якихось нотаток після зустрічей, дзвінків, якісь, можливо, уривки розмов, або взагалі випадкові цитати з книг, знову ж таки, статей, можливо, кіно, чи будь-який текст на якусь конкретну тему, чи набір суміжних тем. Все це накопичується, але не завжди працює як якесь знання, радше просто потрапляє в наш архів. Так от, знову ж таки, з notebooklm можна перетворити ці записи в структуровану прикладну інформацію. Знову ж таки, для цього ми знову створюємо окремий ноутбук або в українському перекладі блокнот. Додаємо сюди текст. В моєму випадку це текст, це нотатки про ментальні моделі. Я от копіюю його з Notion, я там зберігаю і там працюю з текстами зазвичай. Скопіював, вставив, мої нотатки додані в джерела, і далі я прошу notebooklm за допомогою такого промпта їх опрацювати. Промпт звучить так. Перепиши ці ідеї в форматі статті для Harvard Business Review, чітко, структуровано та з прикладами з реального життя. Поділи матеріал на два напрями – бізнес і особисте життя, і для кожного додай практичні поради, інструменти, виділи можливі помилки, яких варто уникати. Заверши статтю блоком із 25 глибокими питаннями для самоперевірки, які допоможуть мені перевірити, наскільки я можу застосувати ці ідеї на практиці. Ось він подумав і написав статтю «СтратегічнеМислення. Як приймати рішення у світі невизначеності».